Доброго дня всім. Вітаю вас всіх з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Бажаю вам всім міцного здоров'я, миру, сімейного достатку. Ну і щоб наша мрія закінчення війни все-таки в цьому році зб-, збулася. Хочу вам сказати на деякі запитання, які мені задають. Е, в цьому році мене питають, чи я буду продавати бджолопакети та матки. Ну, дивіться, таке, що зараз у нас становище в країні, що ми працюємо від сьогодення. Але ми плануємо, плануємо продавати бджолопакети десь до п'ятдесяти штук. Плануємо продати маточок. Так що, якщо у вас є кого бажання придбати, то телефонуйте, номер нуль шістдесят вісім нуль вісімдесят вісім нуль дев'ять сімдесят, я закріплю. Е, далі будемо бачити, в принципі, по самому становищі в країні, що у нас буде на весну. Я думаю, бджілки всі живі, здорові. Дай Бог би війні закінчитись і все в нас би було б добре. Всім миру, добра. У нас порода на пасіки українська степова. Іншої породи немає. Ми, е, пробували і карніку, пробували і бакфаст, але українська степова для нас зайшла найкраще. Так що дивіться, думайте, прогнозуйте.